Інна Белень розповіла про найкраще рішення в житті. Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани, і сьогодні у нас коротенька новина про Інну Белень, яка не перестає радувати своїх підписників оновленнями зі свого насиченого життя. Цього разу Інну піджимають строки здачі квартири. Щойно вона повернулась з Одеси, одразу викликала клінінг для прибирання. Але, як виявилось, її звична служба не працювала, тож довелось звернутись до іншої. І результат дівчину відверто розчарував. Ціна висока, а прибирати все одно довелось самостійно після фахівців. Після здачі квартири Інна вирушила до Дніпра, ймовірно, за графіком донацій крові. Приїхала пізно, зняла готель, провела невеликий румтур у рілсах і пішла відпочивати. Та найбільше емоцій викликав її щирий допис про те, що повернення в Україну стало найкращим рішенням у житті. Незважаючи на гарну роботу, високу зарплатню, перспективи, чудове оточення і навіть можливість громадянства в Є С, саме тут, в Україні, вона відчуває себе вдома, незалежно від міста. А що думаєте ви? Пишіть у коментарях і не забудьте підписатись на наш канал, аби не пропустити новини.